Привіт! І це перший день інтенсиву пілатесу «Тіло та розум». Відразу рекомендую тобі одягти одяг, який не буде тиснути. І перша вправа – масаж діафрагми. Роби вдих та на видих, згинаючи корпус, занурюй пальці рук під ребра на два-чотири сантиметри, рухаючись від центру до сторін. Відчуття мають бути комфортними. І переходимо до наступної вправи – простукування зони ребер, пропріорецепція. Таким чином ми пробудемо рецептори нашого тіла. Починай простукувати, рухаючись від задніх ребер до центру. Глибоке дихання. На вдих старайся розширити ребра без піднімання плечей. Та видихай все повітря через рот, неначе через солом'яну трубочку. Глибоке дихання з затримкою та перенесенням резервуару повітря з живота у ребра. Роби глибокий вдих на чотири рахунки, розширюючи ребра, так і надуваючи живіт. Затримуй дихання на чотири рахунки, перенось весь резервуар повітря з живота у легені та роби глибокий видих всього повітря із легень також на чотири рахунки. Таке дихання класно активує роботу діафрагми, яка напряму пов'язана з м'язами спини, м'язами живота та м'язами тазового дна. На перший погляд тобі може здатися це зовсім неможливим, але з регулярними практиками у тебе обов'язково все вийде. Наступне дихання для активації поперечного м'язу живота. Ось так, як я показую на відео, спустися по клубовій кістці пальцями по напрямку до лобкової кістки, зроби глибокий вдих у живіт, надуваючи його, та роби довгий видих, неначе через трубочку. Місце, де знаходяться твої пальці рук, має активуватися. І остання вправа першого дня челенджу – кішка-корова. Ставай в позицію квадрапед або в позицію стола. Розподіли вагу рівно між руками та колінами. На вдих погляд направляй між колінами та на видих грудну клітку подавай вперед. Я впевнена, що після такого тренування твоє тіло скаже тобі дякую і ти відчула щось нове для себе. Тому побачимось з тобою завтра на другому тренуванні інтенсиву з пілатесу.